Доброго дня, шановні радіослухачі. Останні декілька тижнів рясніють заявами про передачу Україні нової зброї, в тому числі танків. З іншого боку, за контроль над Соледаром, що у Донецькій області, продовжуються кровопролитні бої. Одночасно з цим існує дискусія щодо корейського сценарію закінчення війни, який явно на користь росіянам, але який не вписується в картину передачі нашій державі важкого озброєння. Отже, Орда і світ дві тисячі двадцять три. Чи пройдено точку невизначеності у війні? Це тема нашої розмови сьогодні. Нагадаю, що ми традиційно щоп'ятниці о дванадцятій десять спілкуємося з нашим гостем. Це кандидат політичних наук, старший викладач кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максим Прихненко. Доброго дня, Максиме.
Доброго дня.
І перше питання. Зараз інформаційне поле поділилося на декілька мовних, скажімо, складових, серед яких обговорюють продовження гарячої фази війни і розмови м, одночасно про корейський сценарій. Тобто, власне, я тут нагадаю, по тридцять восьмій паралелі розділено Корею на південну і північну. Про північну ми знаємо, про південну, власне, теж. Е, які акценти тут можна поставити, щоб допомогти нашим слухачам розібратися в ситуації? Все-таки на що робиться, скажімо, акцент?
Угу. Ну, давайте спочатку про <clears throat> одразу про корейський сценарій. Я трошки доповню. Це, да, мається на увазі війна між Кореями п'ятдесятий п'ятдесят третій рік, тисяча дев'ятсот. І там перший, це коли Північна і Південна Корея між собою намагалися зрозуміти, хто під чим прапором буде Корейський півострів. От, і там активні бойові дії відбувалися там десь рік-півтора, а потім воно все потрошки стихало, і в результаті там з одного боку, як ви розумієте, був і Китай, і Радянський Союз, з іншого боку Західний світ, ООН, Сполучені Штати Америки. А, от, і, власне, цим і спонукається, так би мовити, ем, отсилка до цієї події. І да, в результаті, тобто вони визначили тридцять восьму паралель, тобто це кордон між цими двома державами, навколо неї сформували демілітаризовану зону і ем, виставили свої війська по, ну, кінцевих, так би мовити, точках оцієї демілітаризованої зони, і мирної угоди, що важливо, між Кореями немає і досі. От, власне, оцей сценарій зараз обговорюється. Тепер важливий момент, хто обговорює цей сценарій. Я, е, ну, я не претендую зараз на істину, але як я собі зрозумів, то е, цей наратив почали проштовхувати е, саме російські пабліки і російські експерти, тому що для них зараз цей сценарій – це просто манна небесна, яка дасть їм можливість перегрупуватися, наростити там нові сили і так далі. І вже в наших ЗМІ вони почали, так би мовити, наші ЗМІ почали відбивати цю, цю інформацію і намагатися, так би мовити, показати, що ні. Тому я б не, я б наших слухачів закликав не акцентувати увагу на оцьому корейському сценарію поки, оскільки це а, мрія російської сторони, ми відкидаємось. Як я собі бачу зараз, позиція України і позиція Заходу, враховуючи оце е, зняття табу на важке озброєння – це саме продовження гарячої стадії війни і накопичення сили для того, щоб військовим шляхом нашу територію, нашу територію звільнити. Тобто, як, ну, тобто в моєму розумінні зараз така, такої позиції притримуються як і наше керівництво, так і західні лідери, які приймають рішення.
А щодо Соль, Соледару і Бахмут, там абсолютно різна інформація, дуже важко знайти, що, власне, зараз там відбувається. Але яким буде розвиток подій? Скажімо, якщо чим закінчиться історія, ну ми тут важко на даному етапі зрозуміти. Власне, чим вона закінчиться, ми вже розуміємо. Тобто все, все одно Україна вижене звідти російські війська. Але найближчий розвиток подій.
Е, ну, тут дуже складно сказати, знову ж таки, тому що я не військовий експерт, але з того, що я розумію, а, <clears throat> зараз взагалі відбувається цікава ситуація в Росії. Цікава ситуація ця тим, що от ми бачили те, що останні декілька днів там з'являються нові призначення, в першу чергу, цією спецоперацією, як вони називають. Да? Тобто поставили, поставили нового керманича цієї операції, попереднього, з якого там роздували просто, що він, да, що він тут Армагеддон, і що він тут все порішає.
Армагеддон?
Його поставили заступником, відповідно, це, ну, це такий, це, скажімо так, це прям принципово пониження, тобто те, що людина не а, виправдала своїх надій і так далі. І для них зараз от Бахмут, Соледар, я так розумію, що вони там десь нащупали якісь слабкі місця в нашій обороні, і зараз всі ресурси кидають туди, для, тому що їм потрібна, тут важливий момент, їм зараз потрібна перемога військова на фронті, бо без неї вони не можуть оголосити новий пул мобілізації. От сьогодні наша...
А що їм, власне, заважає? Якось це пов'язано?
А, да, справа в тому, що все одно а, моральний стан людей, неважливо, це в Україні чи а, в цьому Аркастані, воно все одно буде впливати і на те, наскільки люди будуть там бунтувати, не будуть бунтувати, наскільки вони будуть підчинятися наказам. Тут же ж дуже серйозна така апаратна зараз там війна йде, тому що я так розумію, що військові намагаються, оцей же ж Пригожин, він дуже багато собі дозволив. Пригожин – це очільник оцієї Ч В К «Вагнер», яку зараз говорять, що вони там, як то кажуть, ударний кулак оцієї операції. Він же ж тоді, він же ж тоді висловлювався про всіх дуже так погано, що ніхто із генералів армійських не вміє воювати, і зараз вони покажуть, як це робити, ну і так далі. Тобто там е, такий великий, я перепрошую за слово, срач у них всередині, і для того, щоб під цей срач, скажімо так, оголошувати новий пул мобілізації, потрібна саме така перемога для того, щоб вони мали можливість показати, що от, хлопці, ми перемагаємо, але нам не вистачає сили, тому айда, давайте до нас, до армії, до е, цих, як вони називаються, до а, приватних армій, і будемо, будемо перемагати. Тому от, е, на мій погляд, зараз все одно цей Соледар, він формує от таку а, точку невизначеності з точки зору, як там все закінчиться, але м, принциповий момент, на мою думку, такий, що а, прям переломний, тобто все буде залежати від того, наскільки нам вдасться накопичити сили військові і яке рішення вони там приймуть у себе стосовно використання оцих двохсот тисяч мобілізованих, про які колись говорив наш, да, пан Залужний.
Максим, тут з'явилася інформація, що, власне, сьогодні в стрічці новин, що два мільйони армію вони, ну, планують зібрати.
Да, наше головне управління розвідки, да, воно зазначило те, що одна із задач – це ця два мільйонна армія, і тому, власне, для нас це принциповий момент, тобто накопичення, накопичення сили з нашої сторони для того, щоб мати можливість нанести, наносити контрудари, тому що, як я собі розумію, я тут, я не військовий експерт, але я почав трошки почитувати літературу про тактику, про стратегію і так далі, то а, оця, скажімо так, патова ситуація, яка сформувалась на фронті, тобто у москалів явно немає, у них явно немає ресурсів, бо вони звузили оцю і зброя, і людські, тому що вони звузили фронт, умовно кажучи, з тисячу, там скільки, двісті кілометрів він був, до вісімдесяти, де проводяться активні бойові дії.
Ну, ресурси мається на увазі зброя, чи...
Але з іншого боку, якщо ми в таких умовах не можемо нанести контрудар, то значить і нам недостатньо ресурсів. У цих умовах ем, накопичення ресурсів, скажімо так, час відіграє важливу роль. І от, наприклад, вчора, якщо я не помиляюсь, чи позавчора, в колишня... Господі, колишній державний секретар Сполучених Штатів Америки Кондоліза Райс, якщо я не помиляюсь, вона звернулася до очільників Сполучених Штатів Америки із закликом те, що необхідно пришвидшувати темпи передачі озброєння для України, тому що ми втрачаємо час. Тому я думаю, те, що масштабно тут Росія вже програла, ми перемогли, але ми ще не перемогли, бо потребуємо зброї.
Ну, мається на увазі за фактом, але як теоретично, так.
Ну да, як то кажуть, але в моменті, да, це дійсно питання.
А отут ще один цікавий момент. одинадцятого січня у Львові з робочим візитом перебували президенти України, Польщі і Литви.
Угу.
Глави держав провели другий саміт Люблінського трикутника, у межах якого підписали спільну декларацію. По-перше, що це за ініціатива, які зобов'язання відповідно до цієї декларації беруть на себе сторони, і чи означає це якийсь, скажімо, союз?
Люблінський трикутник – це формат, який е, було, ну, розпочато ще в дві тисячі двадцятому році, і тоді відбувся перший, е, тоді відбувся перший саміт, назвемо його так. Це ініціатива Польща, Литва, Україна, тому від, власне, е, тому від, власне, е, трикутник Люблінський, тому що е, перший, перший саміт, який був, він відбувався в Любліні, е, з точки зору там, де підписували свого, свого часу угоду про створення Речі Посполитої. І е, основна задача цього формату, як він тоді задумувався, це е, формування такої коаліції держав і е, ну, сумісна, так би мовити, робота. І в першу чергу це просування, ну, те, що декларувалося, це просування України е, до ЄС і до НАТО, тобто Польща і Литва, вони беруть на себе зобов'язання, так би мовити, виступати у якості таких локомотивів. А у цей формат, він є з одного боку консультаційним, з іншого боку, через те, що зустрічалися на високому рівні, тобто це формат, який демонструє наміри держав, які беруть участь в цьому, в цьому, в цьому форматі. Перепрошую за тавтологію. І документ, який був підписаний, він в цілому рамковий. Тобто те, що кожна, те, що держава беруть на себе зобов'язання допомагати Україні в її там прагненнях в Європейський Союз, вступ інтеграції до НАТО і так далі. А тут, але тут важливо те, що а, фактично таким чином Польща і Литва, вони намагаються створювати, вони намагаються створювати, в принципі, як і нам це дуже є важливим, такий собі коаліцію держав, яка може мати більш вагомий голос в рамках от європейського і нинішнього конструкту, аніж Литва і Польща окремо. Тому що ви подивіться на Литву, це взагалі звір зараз, коли от те, що Литва прагне конфісковувати майно і передавати це майно на російське, мається на увазі, російських олігархів, і передавати це майно Україні. Тобто вона перша проводить цю ініціативу, але в рамках всього ЄС це проблематично, тому що ну, є питання приватної власності, і Литва прагне якось от починати ці проблеми вирішувати. Тобто в цілому це дуже добре, як на мене, з точки зору підтримки нашої держави, і зобов'язання, які ми беремо, це дуже прості. Це те, що Україна буде дотримуватися євроатлантичного вектору розвитку, і те, що Україна буде повноцінним членом європейської спільноти і розділяти цінності.
А ще один момент. Президент Володимир Зеленський сподівається на конкретні рішення щодо членства України в НАТО на саміті Альянсу, який відбудеться влітку у Вільнюсі. Е, Наскільки сьогодні, скажімо, є перспективи реальному членства України в НАТО, і чи хоч, і чи хоче Альянс бачити нас своїм членом взагалі?
Ох, це складне питання, воно залишається складним і ще з минулого року, так би мовити, тому що з раціональної точки зору Альянсу на перспективу вигідно, вигідно те, щоб ну, сорокамільйонна держава стала членом стала членом Альянсу, але допоки активні бойові дії ведуться на нашій території, ота сама стаття п'ять.
Ну, там є, є, є така помітка, що поки на території якоїсь країни ведуться, скажімо, бойові дії, то шансу на вступ в Альянс немає.
І, ну, скажімо так, да, це проблема, тому що ця стаття п'ять, вона одразу змусить всі, всі держави-члени Альянсу, так би мовити, сприймати цю війну як свою, і це дійсно, це дійсно проблематично. І в самому Альянсі заяви доволі, А заяви доволі контроверсійні в тому плані, що хтось там одні представники говорять про політику відкритих дверей, інші говорять про те, що зараз це не на часі. Тому з точки зору саміту я б, ну, звісно, ми, наш президент заявляє і ем зе ес заявляє, тому що вони, як то кажуть, продавлюють партнерів на більш активні дії, але я б тут не брався прогнозувати, тому що все буде більш зрозуміло десь до, напевно, середини весни, коли ми побачимо, чи будуть якісь реальні результати на фронті і чи будуть, наприклад, такі масштабні контрнаступи наших сил оборони, як це було на Харківському напор-, на Харківському напрямку або на напрямку Херсону.
Переговори щодо початку вступу України до Європейського Союзу, їх перенесли з осені на весну цього року. І а, про це повідомила народна депутатка Верховної Ради від партії «Довіра» Ларис, Лар, Лариса Білозір в ефірі каналу «Рада». Як можна оцінити реальні шанси на вступ нашої держави до ЄС і коли це може статися? Якщо я, наприклад, декілька днів тому читала представника, зараз не згадаю, що поки воєнні дії на території України відбуваються, то вступ до ЄС неможливий.
Є така думка, і економічно справа в тому, що Європейський Союз – це в першу чергу економ-, ну, економічна і вже там трошки потім політична організація, і ем, ці заяви вони можуть говорити саме про те, що ну, ем, наш вступ може послабити, так би мовити, економіку Європейського Союзу. Але тут рішення буде прийматися політично. Я би оцінював е, цю ситуацію наступним чином. А у нас дійсно, і ми проговорювали це минулого, минулого року там в останніх крайніх ефірах, те, що було прийнято е, ряд законів, які виступали у якості основних, ем, основних ем, вимог, які необхідно було виконати нашій державі. У нас призначили оцих очільників САП, е, спеціальної антикорупційної прокуратури там і так далі. Тобто було зроблено ряд кроків. Тепер до цього саміту буде працювати комісія відповідна, яка буде оцінювати те, що було зроблено, тобто прийняті закони, до відповідності стандартів, які висуває Європейський Союз. Відповідно, після проведення цього аналізу, це буде, ну там, вибачте, два-три місяці точно, після проведення цього аналізу буде надано рекомендації до тих, хто приймає рішення в Європейському Союзі стосовно відповідності того, що зробили ми, тим вимогам, які висувалися. І вже після цього буде прийматися надалі рішення. Тобто, умовно, ми говоримо про початок перемовин про вступ, але це, так би мовити, крок через одни, как би, крок через ем, одну ступінь. Тобто спочатку повинні бути заключення оцієї комісії. Якщо вони будуть незадовільними, то, так би мовити, направлять на доопрацювання. Відповідно, нам ще треба буде попрацювати. І вже після того, як комісія визначить задовільним, тоді почнуться переговори безпосередньо про вступ. Тобто це, так би мовити, ну, робота йде, робота Ну, скажімо так, позитивні зрушення, позитивні зрушення вони існують, але більш конкретно ми це будемо розуміти от десь через, напевно, два-три місяці, коли закінчиться робота цієї комісії.
Не так багато часу, три хвилини, але думаю, що встигнемо на такі ще питання відповісти. Нафта є бюджетоутворюючим елементом для Росії. п'ятого грудня ЄС та джі сім ввели в дію ціновий ліміт на нафту з Росії, за яким барель російської нафти має коштувати не дорожче шістдесяти доларів. А морське транспортування сирої нафти до ЄС заборонено. У грудні ЄС залишався найбільшим імпортером нафти з Росії, натомість дешеву і криваву російську нафту поки купують Китай, Індія і Туреччина. Якими є перспективи повної відмови від російської нафти і чи вичерпали себе взагалі санкційні пакети як такі, чи існують ще, можливо, інструменти обмеження російської економіки?
Ну, по-перше, стосовно нафти взагалі класна ситуація, тому що мінімальний, а, мінімальну ціну встановили шістдесят доларів, а зараз премі-, преміальна нафта російська коштує на ринку тридцять вісім доларів. Тобто її не хочуть, її не хочуть купляти. І це а, саме цим обумовлена ціна. Тобто те, що все ж таки її, напевно, не хочуть купляти, бо ринок – це така штука, є попит, є пропозиція, відповідно від цього формується ціна. Це перший момент.
Це нафта марки у, у так.
Урус, Урус, да.
Угу.
Чи Ура, ну да, якось так вона називається.
Ну, вона нам по-різному називається, але нафта марки Brent, вона набагато дорожча за шістдесят доларів.
Чи бр-, ну, ну я, да, я не пам'ятаю, я не буду, да, да, зараз вводити в оману з назвою, тому що я не пам'ятаю, але принципово, да, те, що є ціна.
вісімдесят, здається. Ну, це не принципово так.
Це перший момент. Другий момент. першого лютого буде повне ембарго в Європейському Союзі на закупівлю, на закупівлю нафти. І це другий момент, тобто вони ще відстегнуться. Ще дуже цікавий момент. Китай почав е, перемовини з Австралією і буде після великого конфлікту із австралійцями, коли Австралія звинуватила Китай в тому, що вони розповсюджують коронавірус, а вони припинили всі відносини, і Китай буде закуповувати в Австралії вугілля. І це також важливий момент. Тому, в принципі, обмеження на російську економіку ідуть. А в новий пакет санкцій, який зараз обговорюється, хочуть включити алмази. Це чотири з половиною мільярдів доларів приблизно, які втратить російський бюджет. Тобто в цілому, в цілому, не так, як би нам хотілося швидко, але процес по, так би мовити, обмеженню російської економіки він іде.
На жаль, час нашого ефіру завершується. Нагадаю, що сьогодні ми говорили на тему <clears throat> «Орда і світ. Чи пройдено точку невизначеності у війні?». Говорили з нашим традиційним щоп'ятниці гостем. Це кандидат політичних наук, старший викладач кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максим Прихненко. З вами була Ірина Булгакова. Гарного вам дня. На все добре.
Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.
Реклама.